Під Запоріжжям на водоймі під назвою «Лагуна-2» відбулись змагання зі спортивної рибної ловлі. 19 команд з Запоріжжя і Дніпра взяли участь у благодійній ініціативі, адже гроші від внесків направляються на допомогу армії. Турнір тривав 30 годин. Рибалити можна було лише на три вудилища. Спортсмени цього року побили рекорди водойми.
Загальна вага виловленої риби була 1 тонна. Big fish був несподіваний для всіх, навіть для нас, які володіємо цим водоймом, займаємося. Це був сом 26 кг 100 грам.
За правилом спортивного рибальства уся риба була випущена до водойми. Жодна особина не постраждала. На жаль, не всі змогли взяти участь через вторгнення рашистів. Команди з Енергодару та інших окупованих нині міст за зрозумілих причин ніяк не могли бути тут.
Дуже сумуємо, але кошти, які ми цього разу зібрали,
Нехай це допоможе хлопцям і приблизить нас до перемоги.
да, кожен допомагає як може, ми таким чином допомогли.
Метою цьогорічних турнірів є допомога армії, вдосконалення навичок та просто можливість з'єднатися з природою, трохи відволіктись. Раніше такі змагання збирали більшу кількість учасників, та частина хлопців пішли захищати батьківщину. А організатори з перших днів допомагають фронту і тилу чим можуть.
Почалася війна. Ми зразу йшли волонтери, самі, вначалі самі, потихеньку ловили тут рибу, у нас толстолобик, промислова риба є. Ми самі там старались там по лікарням розвести. Ми за півтора місяця 2,5 тонни риби знайшли волонтерів в епіцентрі. І тоді хлопцям вже підвозили. Перві дні, там в мене чуть-чуть бізнесу було з піском зв'язано. Ми більше 40 машин 30-тонників розвезли безплатно, розвезли, кому дзвонили, всім треба. Це то, що я кажу, хто чим може, тим і допомагає.
А в літні місяці влаштували благодійні змагання серед рибалок, кошти від яких ідуть на допомогу для ЗСУ. Це вже другий в цьому році турнір, в результаті якого зібрали аж 20 тисяч гривень на придбання автомобіля.
Завдяки нашим командам ми зібрали 20 тисяч гривень, які передамо до Збройних сил. Ми опікуємо один батальйон і ми збираємо на черговий автомобіль. Ще плануємо у серпні місяці провести одні змагання, тому запрошуємо прийняти участь. Водойма рибна, получите задоволення.